В стінах цього парламенту дуже дивний ритуал при призначенні чи звільненні міністрів. З одного боку їх звільняють, з другого боку їм дякують, їх представляють як, як дуже ефективних кризових менеджерів, просто під аплодисменти. Залишається відкритим запитання, навіщо тоді цей ритуал, навіщо звільняти тих людей, якщо вони були насправді такими ефективними. От, от цими днями ми знову проходимо через цей ритуал, але сьогоднішнє голосування все-таки мало певну користь. Сьогодні ми побачили на табло тих, ті політичні сили чи тих депутатів політичних сил, які підтримали пані прем'єр-міністерку. Їх на табло було не двісті тридцять один, як мало би бути передбачено коаліцією монобільшості, а двісті один. Тобто фактично це табло показало, що коаліції монобільшості в парламенті немає. Натомість з'явилася інша коаліція. Ці двісті один голос, які проголосували за пані прем'єр-міністерку, були доповнені кількома десятками голосів в повному складі колишньої О П З Ж. Отож маємо насправді зовсім іншу коаліцію і, напевно, варто було оголосити про появу цього, цього, цього нового політичного об'єднання в цьому парламенті. І це було би чесно, і це ті політичні сили, які відверто, по суті, сьогодні заявили, що беруть на себе відповідальність за дану кандидатуру на посаді прем'єр-міністра. Але є ще одне дуже...
А можна уточнення щодо цього?
Я, я, я закінчу тоді, тоді.
Дякую.
Є, є ще одне дуже важливе. От зараз через дві години ми знову зберемося, будемо голосувати за міністрів. І для мене, як для людини, яка дуже небайдужа до, до, до питань національної ідентичності, дуже показовим є те, що станом на зараз у нас немає кандидата на пост міністра культури. Як на мене, це черговий сигнал, наскільки, на жаль, вторинним для теперішньої влади залишаються ці питання культури. Можливо, щось зміниться за ці дві години, але сам факт того, що ми не знаємо, хто це може бути, сам факт того, що ми, як народні депутати і члени профільного комітету тут з Софією, не знаємо навіть, які кандидати розглядаються, є яскравим свідченням, що питання культури є абсолютно непріоритетним для цієї влади. А тепер питання.
Андрій Суспільне. Хотів уточнення якраз щодо процедури, щодо коаліції. Просто ви порівнюєте, що зараз нема коаліції, порівнюєте з кейсом, коли обирали пана Гройсмана.
Це я порівнюю.
А, так, так, так. Ну тоді, пані Ірино, якраз до вас тоді питання. В чому тоді, якщо зараз нібито немає коаліції, чим тоді цей кейс відрізняється від